Весна. Весна — це тепле блакитне небо, яскраве сонечко. Весна — це перші квіти, веселі пісні пташок. Весна — це магія, це свято жінок.
Саме в цей день людство вшановує жінку. Жінку-матір, жінку-трудівницю, жінку-берегиню життя на землі. Коли настає весна і на вулицях з'являються перші весняні квіти, в кожному домі, і в селі, і в місті відзначається велике свято – свято весни.
Ось і сьогодні ми зібралися на свято. Свято весни, свято коханих. Вітаємо всіх жінок, наших мам, бабусів, сестер, наших любимих дівчат, наших вчителів. Вітаємо всіх, кого знаємо і не знаємо. Вітаємо всіх, хто живе далеко від нас і поряд з нами, посивілих жінок і молодих дівчат.
Низький уклін вам, дорогі жінки! Хай на землі довіку буде прославлена в пісні хорошій ваша материнська любов.
Сонечко, сонечко, з неба усміхається, сонечко, сонечко, до малят вітається. Сонечко, сонечко, на сопілці грає, сонечко, сонечко, пісеньку співає. Сонечко, сонечко, наше золотеньке, світи, світи, сонечко, діточкам маленьким. Мусю, ти наше золоте сонечко. Мамо, матір, Матуся. Лавочка. Матуся. Мила мамочка моя, привітаю тебе я. І тобі жіноче свято побажаємо так багато. Будь здорова та щаслива. Буде квітка весна, ти така наш одна. Любі наші мами, дуже любимо ми вас.
А тепер у вічку і сапучі вулички від нас.
Дорогі наші бабусі, сестрички, подруги.
Мама,
Зі святом вас!
Яке з першою усмішкою вимовляє кожна дитина, а мамина колискова лунає ніжною музикою.
Для кожної матері єдиною втіхою завжди залишаються її діти. В них вона знаходить свою радість, ними пишається, ними живе.
А як часто ми, діти, у відповідь на материнську турботу кажемо «Я люблю тебе, мамо».
Для цього було варто народитись.
Тож давайте частіше говорити ці чарівні слова нашим матерям.
Алло. Я тебе дуже-дуже сильно люблю. Ти в мене найкраща.
Мам, я тебе люблю, і ти в мене сама найкраща.
Я тебе теж люблю, ти в мене саме найкращий.
Алло.
Ванюшка, що там?
Я, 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 я люблю.
Боже, я тебе теж дуже люблю, синочок. І я тебе дуже люблю. Маленький мій.
Мама, я тебе дуже люблю, ти в мене сама найкраща.
Да?
Да.
Я тебе теж дуже люблю, квіточка, але щось ти така добра сьогодні. Що це таке?
Я тебе люблю.
Я тебе теж.
Мам, я тебе дуже сильно люблю, ти в мене найкраща.
Дякую, я тебе теж.
Мам, я тебе люблю.
А?
Я тебе люблю. О, мам, я тебе люблю.
Що?
Я тебе люблю.
Я тебе теж, що таке?
Просто люблю. Просто люблю.
А що зробилося? Що ти така? Не лякай мене.
Ну, просто люблю.
Кажу, що я тебе люблю.
Я тебе теж люблю. Що щось сталося?
Ні.
Алло.
Я тебе люблю.
Андрійко.
А?
Я тебе теж люблю. Що ти хочеш, кажи, синочок.
Дуже-дуже сильно люблю.
І я тебе дуже сильно люблю.
Алло, мам. Я тебе люблю.
Я тебе теж.
Добре.
Все все добре.
Да, все добре.
Мама, я люблю тебе.
І я тебе люблю, моя красунька.
Ти сама найкраща.
Я тобі також.
Все, люблю тебе.
Алло, мам, я люблю тебе.
Дякую, я теж тебе люблю.
Я дзвоню просто так, щоб, щоб сказати тобі це.
Я тебе дуже люблю.
А ще що? Я тебе теж дуже люблю.
Ну все, я тебе дуже люблю.
Що?
Я тебе люблю.
А я тебе теж люблю.
Люблю тебе.
Алло, мам.
Ти дзвонив?
Я тебе дуже люблю.
І я тебе люблю, синочку. Що там в тебе?
Та нічого такого, просто подзвонив, щоб сказати.
У цей чарівний день весни бажаємо
Радості, щастя, любові.
Щоб завжди ви були здорові.
Щоб настрій був завжди веселий, хороший.
Щоб в кожній кишені водились гроші.
Щоб не знали незгод у дорозі.
Щоб зустрічали добро на порозі.
Хай пролісок перший дарує вам ніжність.
Сонце весняне дарує тепло.
У березні вітер несе хай надії.
Будьте для нас ніжними, як пелюстки троянди.
Яскравими, як улюблені тюльпани.
Особливими, як перші проліски.
Оригінальні, як екзотичні орхідеї.
Навесні, коли проліски перші зітхають, і птахи повертаються з теплих країв, всі слова, що у серці своєму тримаю, я скажу рідній мамі своїй дорогій. Хай навколо мене вітер хвилями б'є, повертаюсь до тебе з розлуки, дяка Богу за те, що у мене ти є. Я Цілую натруджені руки. Навесні, коли сонечко лагідно світить і цвітуть перші проліски в тихім гаю, обійму я тебе найдорожчу у світі і скажу, як тебе я, рідненька, люблю. Хай навколо мене вітер хвилями в'є, повертаюсь до тебе з розлуки, дяка Богу за те, що у мене ти є. Я цілую натруджені руки. Хай навколо мене вітер хвилями в'є, повертаюсь до тебе з розлуки, дяка Богу за те, що у мене ти є. Я цілую натруджені руки, дяка Богу за те, що у мене ти є. Я цілую натруджені руки, я цілую натруджені руки.
Моя бабуся пісню заспіває і, відклавши справи, сяде край вікна. Я дрібненькі зморшки на щоках торкаю, але ти для мене завжди молода. Кожен день дитинства зв'язаний з тобою, ти мене навчила мудростям життя. В першому коханні радості і в горі, вірна, нерозлучна подруга моя.
Заспівай мені, бабусю, тиху колискову, я з тобою повернуся у дитинство знову, і нехай душі торкнеться пісня солов'їна, заспівай мені, бабусю, рідна і єдина, заспівай мені, бабусю, рідна і єдина.
Доброго дня, наші телеглядачі! Зараз я знаходжусь в Мигалівецькій гімназії з дошкільним підрозділом. За моєю спиною відбувається щось неймовірне. Учні дев'ятого класу вийшли на мирний мітинг привітати своїх вчителів з восьмим березня. І я не можу не надати слово цій унікальній молоді.
Любі жінки, вчителі, ми вітаємо вас зі святом і в дарунок зичим долю, вічних істин, Божу волю.
Хай пролісок перший дарує вам ніжність.
Сонце весняне дарує тепло.
У березні місяць несе хай надію.
Щастя, радість і тільки добро.
Ми вас вітаємо, царівни, найкращі, милі, дорогі.
На цьому у мене все. З вами була голова учнівського комітету Зеленюк Анастасія. До нових зустрічей!